На цьому басейні хочу показати, як я би хотів, щоб ви влаштовували свій басейн по відношенню до терасної дошки або плитки. Дивіться, у нас тут навколо басейна є такий камінь, називається піщаник чи травертин, я, чесно сказати, не сильно пам'ятаю, як він там правильно називається. І ми стараємося робити так, щоб басейн виглядав з допомогою цього камня, ну, сантиметрів на 2 може. Я не знаю, видно, не видно. Коротше, не видно. Ну, хочу сказати, що от борт басейна, оцей, ну, взагалі весь басейн, він припіднятий над цим камнем, над зоною відпочинка десь на 1,5-2 см. Це, на мою думку, взагалі класно і ідеально. Це ми зараз запускаємо басейн, набираємо сюди воду, будемо кидати хімію. І дивіться, ще хочу звернути увагу. От у нас пляжна зона. Ну тут більше 3 метрів, тут десь може 3,5 метра з одного боку, а з другого боку, ну таке, може пів метра буде, десь так. В такому виконанні це дуже, ну я би сказав, дуже зручно. Чого? Того, що у нас зберігається зона відпочинку, сюди можна поставити шезлонги. Басейн бачить повний світловий день від ранку до вечора, от як зараз. Зараз вже тут така тінь появляється від забору. І в такому виконанні от можна робити пляжну зону. Перепрошую, що тут трохи не прибрано, ну це все ми тільки запускаємо. Багато хто мене питав, чи можна приямок ставити збоку від басейна. Ну, так можна, от він приямок. Тобто, ну, ідеально, коли він тут, напроти забору води, то що ми бачимо, що вон форсунка заборна, вон скімер, вон ще один скімер, вон протитечія взагалі, оце все. Бажано, щоб ці всі речі були максимально близькі до насоса. Ну тут по якійсь причині, я не пам'ятаю, що тут було, ну чомусь вирішили зробити приямок тут. Можна, без проблем, це не така далека магістраль, і все знаходиться в цьому приямку. Ну, я вже спускатись не буду, ну так от, трохи погляну. Фільтраційна бочка, всяке таке. І це все має місце бути, тобто можна. О, до речі, вон тінь з'явилась від борта басейна. Тобто видно, оце дуже зручне розташування. І, до речі, тут виконаний схил. Наприклад, ми бачимо, що по цій лінії басейн йде рівно, а в цю сторону у нас йде десь, може, відсотка 2 уклона. Так, щоб вода могла стікати. Ну, якось отак. От, можна взяти собі на озброєння.